Як, брати, сестри, у вас е, щодо читання Біблії? Я хотів би так запитати, якщо сміливих, хто прочитав Біблію від обложки до обложки? Підніміть руку, не посоромтесь. Є, є. Декілька разів, супер, Миколаївич, вам окрема грамота. Да. А, як щодо тих, що не підняли руки? Я так, не, я так старався не сильно дивитися, щоб потім не приходити після зібрання, не питати. Але як щодо вас, знаєте, я почув один такий, е, можна сказати, як жарт, але я думаю, що саме мова, що в тому жарті є тільки доля жарту, але є доля правди. Е, сказав один пастор, каже, дорога церква, ми, ми ждемо всі в рай. Так? Уявіть собі, ми приходимо в рай, нас зустрічає апостол Павло. Е, ну, я там ще трохи так думаю, він сказав, як тобі моє послання, яке я писав до церков? Він такий, ну, ну, нормально. Ти писав ж про Бога. Правда? А, ти ж там щось за косинки до сестер писав. Він каже, напевно, це все, що ти запам'ятав з моїх послань. А потім він скаже, о, я хотів би тебе познайомити з одним дуже хорошим чоловіком, його звати Огій, це пророк Огій. Огій каже, привіт, як тобі моя книга? Кажеш, а? Та, ти ж теж писав про Бога. Потім там пророк Михей, Захарія. І ти вже думаєш, а я навіть не пам'ятаю тих малих пророків. А коли кажу, а це пророк Йона, фух. Ти ще з рибою там мав якісь справи. Так, я добре, що хоча б за Йону ми знаємо, з недільної школи, чомусь його проковтнула риба, напевно, ти багато грішив, брат. Але добре, що ти покаявся і ми зустрілися в Царстві Небесному. Це смішно. Але, е, друзі, ми повинні читати Писання. Ми повинні розуміти. Е, знаєте, я так завжди думаю і так захоплююсь тим, що Бог так сильно любить людину, що написав листа через людей, так? Через пророків, через апостолів. Він так виявив свою любов. Коли ми любимо людей, ну, я думаю, ми пишемо їм щось, так? Або говоримо до них. А колись, коли ще не було телефонів, я ще застав цю романтику, коли ми писали листи. Навіть в мене був друг, який жив, скажімо так, може не так далеко, десь сорок кілометрів від мене, а на літо приїжджав до бабусі, коли він їхав на навчання, я йому писав листа. Там, привіт, Олег, ми грали в футбол, там щось таке. А в нього був фотоапарат, і коли він в бабусі тут був, він там робив фотографії, і він в листі мені від, відправляв, знаєте, дуже було цікаво. Там чекав завжди того листа. І Бог, він полюбив нас, написавши листа. Тому давайте цінувати це. І так ми вже йдемо по Біблії. Скажіть, будь ласка, якщо б я вас запитав, які імена біблійних людей ви знаєте або кого вважаєте великими сподвижниками віри? Хто приходить вам на думку? Давайте декілька ідей. Які імена? Павло, Йов, Авраам,
Авраам.
Йосип.
Йосип, Даниїл, Давид, Гедеон,
Давид.
Добре, дякую, так, це справді великі люди. І ми, е, ми так десь наслідуємо їх, так, можна сказати, також апостол Павло. І ми так знаємо багато про них. І знаєте, нещодавно я звернув увагу на те ж імена великих насправді сподвижників, великих християн, але ці імена надто, як би сказати, не так добре знайомі нам. Про них, про них незамітні, так, про них рідко ми говоримо. Про них ми рідко проповідуємо. І, знаєте, в порядку мого читання був саме лист апостола Павла до римлян. І цей лист, кожен розділ, він такий, ну він дуже духовний, такий, багато там хороших речей, хорошого навчання. І коли я <laughs> читав цей вірш, цей, прошу, цей лист, я не думав, що, що зі всіх розділів, які я прочитаю, я буду проповідувати саме про привітання апостола Павла, яке він передає церкві. Знаєте, але мене це так якось надихнуло і дуже вразило. Е, я назвав свою проповідь, що вона звучить так: «Надто великі люди, щоб не знати їхніх імен». Це шістнадцятий розділ Римлян. Апостол Павло він буде передавати привіти, називати людей, і ми, так часу вже не дуже багато, але про декого з них ми пороздумуємо. Ось з чого він починає? Він каже, до речі, скажіть, будь ласка, чи, чи ви хотіли би, щоб вас похвалив апостол Павло? Ну, наприклад, щоб апостол Павло про вас сказав добре. Це, це, це авторитетно, це, це є честь в цьому якась. Правда? Якщо би... Як?
Не завадить.
Не завадило би, правда? <laughs> Навіть дуже. Якби він вас відзначив. Тобто, уявіть собі, якби він писав листа до нашої церкви, передає привіт, він каже, привітайте там того. І ж, до речі, він коли до римлян пише, він не перераховує всю церкву. Кому він, або від кого він передає привіт, або кому він називає деяких людей. Бо ж там буквально людей десять, можливо, так, а церкви ж були великі, він від, відзначає деяких людей. Я думаю, як би нам було приємно, коли би там е, пастор Ігор, ну ми так трошки пофантазуємо, якби пастор Ігор зачитував, зачитував послання апостола Павла до церкви в Тернополі, і він каже там, передавайте привіт Софії, яка грає в групі, співає в групі прославлення. Ну це ж би було приємно, напевно, так? Або там брату Віктору. Я скучив за ним, передаю йому вітання. Правда, ми, можна сказати, так, що ти там фантазуєш, так? Але це реалії були. Апостол Павло відзначав деяких людей. Я би хотів про них, щоб ми сьогодні пороздумували. Перше, це сестра Фіва. Ви коли-небудь чули це ім'я Фіва?
Я не буду казати, до кого я написав одній сестрі, ти сестра Фіва, вона пише, що? Чого? Потім я нічого не відписую, через декілька хвилин вона вже знайшла в Біблії текст, кидає, а, от про що мова. Як він пише про неї? Послухайте, він каже так: «Поручаю ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, допомагайте їй у речі, які вона часто, і, і, якщо вона буде чого потребувати від вас». А далі він каже її характеристику. Бо вона опікунка була багатьом і самому мені. Ви чуєте? Апостол Павло відзначає цю сестру. Як він про неї каже? Чим вона займалася? Опікувалась людьми. І так, от, знаєте, це привітання. Але ти так думаєш собі, апостол Павло відзначає якусь сестричку з церкви. Я почав, я не мав спокою, я почав шукати про неї інформацію, почав цікавитись, що то за церква в Кенхреях. Ви раніше чули про цю церкву? Хтось чув? Я теж. Ви знаєте, що в своєму посланні, до, до речі, є інформація, що вона там була як диякониса, служ, служебниця, але чи це був офіційний її статус, це не так важливо, бо е, незалежно від того, чи була вона офіційним дияконом, Фіва, очевидно, мала добру репутацію в церкві, оскільки Павло її хвалив. І є інформація така, що саме їй він доручає передавати листи церкві в Коринфі. Ну, і такої, якби стовідсоткової гарантії не маю, так, але так, як я читав з різних джерел, що саме вона принесла листа, щоб зачитали в Коринфській церкві. Послухайте, якщо б, наприклад, я жив в той час, і апостол Павло мав би когось послати, щоб занести листа, то я би хотів бути тою людиною. І коли б він сказав, сестра Фіва, я б сказав, апостол Павло, я можу теж це зробити, давайте це зроблю я, в мене є спортивні трохи дані, я граю в футбол, я зроблю це швидко. Я би трохи заревнував. Він доручає таку важливу справу цій сестричці. До речі, я собі роздумував і знайшов таку інформацію, в, яку саме, в якому самому місці вона жила. Дивіться, з давньогрецьким географом Павсанієм у Кенхреї були храми Афродіти, Асклепія і Ісіди. А також там була велика кам'яна споруда Афродіти, та, що було з моря видно, і видиме бронзове зображення Посейдона. Уявіть собі, це місто. Безсум... Безсумнівно, за днів Павла територія навколо Кенхреї була насичена ідолами та поклоніння фальшивим богам. Незважаючи на духовну темряву в цій місцевості, Євангелія прорвалася туди, і церква там служила і була маяком світла для тих, хто був в темряві навколо. Це про, приблизно про умови, в яких служила ця сестра.
Апостол каже, вона була опікунка багатьом і також самому йому. Для себе розумію, що ця сестра була з великим серцем, яка служила людям, яка опікувалась за людей, яка опікувалась за людьми, які робили духовну працю, які, які несли Євангеліє. До речі, це хороша ідея. Сьогодні можна говорити багато про пастора Ігоря, бо його нема. І думаю, навряд чи він буде мати час ще прослухати мою проповідь. Друзі, якщо ми самі не, не робимо, не можемо або не знаємо, як ще робити справу Божу, ми можемо підтримати того, хто це робить. Амінь. Ми можемо собі, поки пастора нема, Ігора, спланувати зробити йому якусь добру справу. Подумайте про це. Я собі роздумую, що про сестру Фіву задавав собі питання, як щодо тебе, Віталій? А як щодо вас, дорога церква? Ану подумайте зараз собі в своїй голові і скажіть, ким сьогодні ти опікуєшся? За кого сьогодні ти хвилюєшся? Кому сьогодні я служу? Кому я сьогодні підтримую руки та ноги тому, хто несе благозвістку? Скільки людей ви нараховуєте, коли ви чуєте про опіку? Я так собі роздумав, де я думаю, да, є над чим працювати. Це не, не то, щоб як докір, це для роздуму. І ця сестра є хорошим прикладом. Я хочу сказати, брати і сестри, будьте як сестра Фіва. Хай вас Бог благословить. Йдемо далі. Третій, четвертий вірш. Павло говорить про одну сім'ю прекрасну, про Прискилу та Акилу. Цих ми вже чули, правда? Чули вже трошки більше, ніж Фіву. Він каже, він передає привіт, каже, вітайте Прискилу й Акилу, співробітників моїх у Христі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з поган і їхню домашню церкву теж привітайте. Ти читаєш привітання, і ти такий раз, я не можу пройти далі. Я вертаюся ще раз і думаю собі про цю сім'ю. Про цю сімейну пару взагалі можна приділити окрему проповідь. Адже це дуже гарний приклад, де сім'я, чоловік і дружина віддано служать Господу пліч-опліч. Я рахую, що це є великим благословенням, коли сім'я може разом це робити. Бо так часто буває, що хтось когось так тяжко, <laughs> так тяжко служити для Бога, так? Якщо тебе ще ззаді хтось не підпихає, а підтягує, це взагалі. Тому, якщо ви зараз слухаєте і ви думаєте, як добре, що я можу з чоловіком це робити, як добре, що я своєю дружиною, своїми дітьми можу нести служіння, ви щасливі.
Хай вас Бог благословить. Також Біблія говорить, що вони разом працювали спільно, ця сім'я. І вони були... А ну, ще яка характеристика про них? Якими вони були? Хто пам'ятає? Що ще було таке в тої сім'ї? Гостинність, молодець. Вони були дуже гостинні. Коли апостол Павло прибув в Коринт, Акила і Прискила люб'язно прийняли його в своєму домі і навіть дали роботу, оскільки їхнім спільним ремеслом було що? Виготовлення наметів. Уривок з Біблії. І до них він прийшов, це в діях записано. А що був він того ж ремесла, то в них позостався, працював, а ремесло ж їхнє було виробляти намет. Ця сім'я, мало того, що приймає апостола Павла, дає йому можливість заробляти, працювати разом, бо в них спільна була праця. Вони разом робили про це ремесло, вони разом працювали фізично. Для виготовлення наметів треба було нарізати та зшивати докупи шматки жорсткого та грубого матеріалу або шкіри. Це була нелегка праця, вона вимагала спеціальних знань та уважності. Ось така сім'я. А ще щодо гостинності. А ну, молодь, ми недавно читали, кого ще ця сім'я дуже люб'язно прийняла. Такого проповідника,
На якість? Ні.
який дуже гарно, та, Аполлоса, та.
А на А. Аполлос.
Що в діях написано? Коли ж один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні прибув до Ефесу, він був навчений дороги Господньої і палючи духом промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки про Іванове хрещення. І як він сміливо став промовляти в синагозі, то Акила і Прискила почули його, прийняли його і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Знову ця сім'я конфігурує так, що вони прийняли е, чоловіка і ще й послужили йому. Почули, що він має горливість до Господа, але він трохи обмежений, бо він що? Проповідував тільки про Іванове хрещення, але горів для Господа. Вони це побачили, прийняли його, чуть-чуть його, е, як би сказати, піднаставили, піднавчили, а потім ми будемо читати, що він дуже був великим проповідником. Навіть до коринтян, потім апостол Павло буде докоряти їх за що?
Що вони починають казати, ми Павлові, ми Кифові, а хтось каже, ми Аполлосові. Тобто ми бачимо, що служіння цієї сім'ї менше про них, ніж про самого Аполлоса. Але, друзі, без Акили і Прискили не було би того Аполлоса. Амінь. Ви, ви, ви розумієте, про що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати про імена, які незамітні в Біблії. Но вони зробили дуже багато для Євангелії, для святих людей. Скажемо слава Богу. І я скажу, що тут в залі є люди, які вже це роблять. Можна відмітити таких людей. А можна ще, щоб їх збільшилось. Бо ми часто ми розуміємо так. Я не проповідую, я не навчаю, я не, не роблю нічого в церкві такого публічного. То що буду робити? Є вон там, вон там навіть білорус поїхав, є Дворницький, є там Якубівський чи Бутковський. Ні, друзі. Мала робота, незамітна робота, вона дуже цінується в Господі. І я бачу, що апостол Павло це дуже цінував. Він каже, що е, кому він ще там привіт передає? Коли про Аскилу і Прискилу говорить? Домашній церкві. Що це, що це означає? Що вони вели малу групу, так чи ні? <laughs> Ну так, по простій мові. Домашню групу вели. І коли я чую про Аскилу і Прискилу, які були гостинні і вели домашню групу, мені прийшли на думку Харатіни і Якубівські. Вам також, да? Люди, які дуже сильно гостинні і ведуть домашню групу. Слава Богу за вас. І я думаю, що і багато інших, можливо, я просто так, хто мені прийшов, хто веде домашню групу вдома. Коли він передає їм привіт, що він каже про них? Що вони такого ще робили? Я хочу ще раз зачитати. Він каже, привітайте моїх співробітників. Ось так він їх називає. Він каже, вони голови клали за мою душу. Що це означає? Вони, ця сім'я, ризикувала своїм життям заради апостола Павла та заради Євангелія. Оце їхня характеристика. Це дуже сильно. Він далі каже, вітайте мого улюбленого Апенета. Він первісток Ахаї для Христа. Прошу. Я так думаю, ух ти, в Павла був хтось улюблений. Але він так робить, як пастор Ігор своїм донькам. Знаєте? Він коли спілкується з Софійкою, він каже, ти моя улюблена донька. Потім, коли спілкується з моєю дружиною, він теж так і каже. Каже, Оленка сьогодні говорила з татом, він сказав, що я його улюблена донька. Я кажу, да.
Тож потім він сам подзвонив до Христі, до Каті, до Ані, до Софійки. Це класно. І апостол Павло теж каже, він потім буде теж казати мого улюбленого е, Тимофія, Урбана і Стахія, так? Е, цей чоловік, Апенет, про нього дуже мало інформації маю, але він один з тих, хто перших навернувся, скоріш за все, через апостола Павла. Про Онисима, до речі, він буде казати мого улюбленого сина, так? Ось звідки пастор Ігор це бере. Далі він пише в шостому вірші: «Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас», і продовжує далі. Якась була Марія. Про неї взагалі нічого нема, але є її ім'я. Що вона зробила? Багато працювала. Дивіться, скільки сестер відзначає апостол Павло. Сестри. Якась Марія багато працювала. Павло відзначає якусь Марію, він каже, вона багато працювала для вас. Я думаю, що в нашій церкві є подібні сестри та брати, як Марія. Вони багато працюють, і часто ми можемо навіть цього не замічати. Ми їх не замічаємо. Хотів би відзначити звукачів. Знаєте, коли ми говоримо про людей, які за звуком? Коли щось пішло не так? Друзі, чому ви не оглядаєтесь назад, коли гарно грає пісня? Такі, ну. Коли ми оглядаємось? Коли щось шипить, починає шипіти, ми всі оглядаємось, спішимо до них. Сказати, як воно має звучати. Коли все добре, то ми їх не замічаємо. Я сьогодні хочу їх відмітити. Давайте скажемо слава Богу за цю всю команду.
Сьогодні добре звучало.
Так, <laughs> і звучить до сих пір. Це люди, які працюють в медіа. Скільки праці вони роблять для того, щоб наші проповіді, служіння нашої церкви йшло в ефір і на терени інтернету. Да? Ми, ми не замічаємо деколи, бо, а тим більше, якщо ми не, не слідкуємо, але скільки братів та сестер не можуть бути присутніми тут, і вони собі включають і чують проповідь. Це ж благословіння. Дякуємо за всіх, хто в медіа. Дякуємо також за тих, хто прибирає сестер, так? Ми, коли ми бачимо прибиральників, ми можемо відмітити. Коли не поприбирано, коли все добре, то ми навіть не знаємо, що вони є. Також братів, які привозять молоко, які роздають, сестер, які роблять каву, потім після себе мусять все поприбирати. Бухгалтера наш. Теж дуже незамітна особистість. А скільки справ, скільки цих бухгалтерів? Я би навіть не хотів знати, чим він займається, чесно.
А вчителі недільної школи і так далі, і так далі. Оце, в моїй розумінні, ця Марія. Це та Марія, яка багато працює для нас. Він каже, вітайте Андроніка, Юнія, родичів моїх, співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перші мене. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Чуєте? Ще один. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Про це теж можна багато говорити. Вітайте Арес... Аристовулових, вітайте мого родича Іродіона, вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, що працюють в Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато працювала вона в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа, матір його і мою, вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Петрова, Єрмія і братів, що з ним. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея та сестру його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. Амінь. Ось такі люди дуже великі. То імена їхні ми мало що знаємо, і повірте, і, за, і не будемо знати, можливо. Якщо ви запам'ятаєте сестру Фіву, це вже буде, це вже буде хороше. Не бійтесь братись за незначну справу. Бог це відмітить. Бог це відзначить. Нехай Бог благословить кожного з вас і дякую за те, що ви робите. Амінь. Помолимося. Давайте помолимося.